Добрий день. Я вам вже кілька разів розповідав про так звані камбоджійські шахрайські комплекси. Це такі собі великі будівельні проекти, коли забудовується велика територія і створюється закрита зона, тобто нібито держава в державі. Там всередині цієї забудованої зони зроблені ну, щось типу гуртожитків, зроблені заклади харчування, зроблена така закрита, самоізольована інфраструктура. Туди заманюють людей з різних країн різними фальшивими приводами, обіцяючи їм законні робочі місця, а потім тримають там їх у полоні, у рабстві і змушують займатися злочинною діяльністю. А ця злочинна діяльність – це от то саме телефонне шахрайство або шахрайство через електронну пошту та інші месенджери, коли у людей з різних країн видурюють гроші. Саме тому туди в ці комплекси заманюють людей з різних країн, носіїв різних мов. І тому цілком імовірно, що там є і громадяни України, які українською мовою з тих от телефонів видурюють у нас, у українців, гроші. Не так давно про ці комплекси більш так широко заговорили в Сполучених Штатах і в Великобританії. Було оголошено полювання на керівника одної із мереж таких камбоджійських комплексів, про що я вам нещодавно теж розповідав. Ось тут, от в правому верхньому куті, є посилання на те моє відео. Проте подібні комплекси створюють не тільки в Камбоджі, просто в Камбоджі їх найбільше. Але вони є і в інших деяких країнах, зокрема в М'янмі і в Таїланді. Нещодавно військовий уряд М'янми здійснив операцію проти одного із таких комплексів, так званий КК-парк на околиці міста М'яваді. Це там є велике торгове місце недалеко від кордону з Таїландом. Проблема в тому, що цей район знаходиться під контролем не військового уряду М'янми, вірніше, він частково під контролем військового уряду М'янми, але там він підпадає під вплив різних ополчень етнічних меншин, які здійснюють боротьбу проти уряду в М'янмі. Тому оце от сильно ускладнює боротьбу з подібними шахрайськими комплексами. Тому що, ну, принаймні, оцей комплекс знаходився, як стверджує уряд, Під впливом так званого Національного союзу Карен. Це збройна етнічна організація, яка виступає проти центрального уряду М'янми. І вважається, що вона брала участь в цих от шахрайських проектах. Нещодавно, значить, була проведена операція проти цього комплексу. Було з'ясовано, що цей комплекс складається з 260 будівель, які створюють от таку саму закриту зону. Там було під час цієї операції заарештовано 2198 осіб. Щоправда, військові стверджують, що ще біля 600 осіб, які там були, змогли втекти. І вони втекли, як підозрюють, до Таїланду. Місцеві ЗМІ повідомляють, що серед втікачів були, зокрема, і громадяни Китаю, які примудрилися перетнути там річковий кордон на човні. Там якраз між М'янмою і Таїландом проходить кордон по річці. Також там було виявлено велику кількість, ну як велику, 30 комплектів супутникових інтернет-терміналів Starlink. При тому Starlink, він не зареєстрований там, не ліцензований в М'янмі. І тому сказано, що ці комплекси туди заведені були нелегально, контрабандою. І після того, як було повідомлено про цю затримку, оператор SpaceX оголосив про відключення 2500 пристроїв от в ймовірних шахрайських центрах, які знаходяться от в М'янмі, Таїланді, Камбоджі. Таким чином, бачимо, що боротьба проти такого шахрайства йде, боротьба дуже сувора, але тим не менш продовжують створюватись такі центри, і схоже, що вони і далі будуть намагатися видурювати у людей гроші. Отже, коли ви отримуєте подібні дзвінки, повідомлення на месенджер або на електронну пошту, не ведіться. Завжди пам'ятайте, що всі от ці видурювання грошей, всі от ці от схеми про необхідність того, що потрібна термінова допомога, про те, що типа позич мені гроші, я через кілька днів віддам, що це все шахрайська схема, яка працює на великих числах, назовемо так. Коли 1000 чоловік зрозуміють, що це шахрай, але 1001-й може піддатися. Не піддавайтеся. На все добре.